Справедливість. Я більше не можу розуміти цей термін у тому понятті, в котрий зараз його вкладає деяка група людей. Починається оце страждання за тим, що до мене відносяться несправедливо. І мені відразу хочеться запитати, а чи справедливо, що, наприклад, у когось автівка є, а у когось її нема? Чи справедливо, що є деякі люди, котрі роками намагаються завагітніти і в них не виходить, а є люди, котрі вагітніють і відмовляються від дітей? Чи справедливо те, що є зараз живі люди, а є ті, кого вже з нами нема? І чи справедливо зараз те, що, наприклад, у когось є багато грошей, у когось їх нема, хтось виїхав, а хтось ні, хтось працює, а хтось ні, хтось безробітний, а хтось ні. І якщо ми в цих думках постійно прогризаємо, що саме з нами життя несправедливе, то зрозумійте, будь ласка, це відносно кого міряти вашим життям. І якщо ми цим терміном виправдовуємо якісь там наші дії, да, то ми дуже швидко е, занурюємося у цю біль, оце відчуття несправедливості, у цю жаління себе і так далі. Тому запитайте в собі таку концепцію, що я можу зробити, що я хочу зробити, що не в моїй владі. Якщо ви будете максимально чесні, то й життя у вас буде. Я не кажу, що воно буде без болю, без жалю, але воно хоча б буде чесним до самого себе або до самої себе. Про що я говорю зараз? Почуйте, будь ласка. Справедливість – це термін, котрий ми можемо інтерпретувати согласно наблюдателя, тобто согласно того, хто цей термін приміняє. І тому почуйте, будь ласка, якщо ми міряємо лише справедливостями та несправедливостями, ми будемо постійно страждати. Але якщо ми міряємо чесністю до себе, якщо ми відповідаємо на власні запитання, то нам буде краще жити. Якщо ви це не можете зробити самостійно, виходимо зі мною на сесію і пропрацюємо це. І я не обіцяю, що всі ваші проблеми підуть, але я обіцяю, що ми сильно постараємося, і я обіцяю, що якщо ми відкриємося одне одному, то жити вам після цього буде легше, чим було до сесії. Дякую.